двадцять пікапів, пофарбованих у піщаний камуфляж, та три потужних хамери. Це допомога від американського благодійного фонду. Техніки на суму півмільйона доларів волонтери передали сьогодні нашим захисникам.
Автомобілі придбав один з найбільших американських благодійних фондів Help Heroes of Ukraine, який створили українці в Chicago у перші дні повномасштабної війни Росії в Україні. Вже через два дні ці машини будуть на передовій.
Даний автомобіль не має рівних сьогодні для забезпечення тих або інших цілей при виконанні бойових завдань. Він може застосовуватись як під перевозку особового складу, вантажів, так і безпосередньо приймати участь в проривах і наступальних діях.
Вартість цієї партії автівок майже п'ятсот тисяч доларів. Більша частина коштів – це благодійні внески від української діаспори та небайдужих американців.
Мобільність при виконанні будь-яких бойових задач, вона є архіважлива. Навіть для того, щоб спасти пораненого, необхідний автомобіль. Навіть для цивільного населення допомогу підвозити, так само виконують ці автомобілі, чи паливо підвезти, будь-що.
Пікапи купують в Америці, відправляють в Україну і вже тут автомобілі ремонтують та перефарбовують.
Величезне дякую фонду Help Heroes of Ukraine за ще двадцять автомобілів. Це вже сто тридцять сім автомобілів, які вони передали на фронт. Величезне дякую фонду, який з початку війни вже зібрав більше двадцяти п'яти мільйонів доларів для наших захисників.
Автівки поїхали до наших воїнів, укомплектовані ялинковими прикрасами та смаколиками, які власноруч виготовили школярі Львівщини.